Всім привіт! Починаю свій новий влог. Сьогодні вихідні і вирішили поїхати подивитися, які умови точно, як ми можемо чи не можемо взяти взагалі в кредит iPhone. Їдемо до оператора Spectrum. Дізнаємось, якщо щось вийде, то обов'язково про це вийде цей влог, тому дивіться до кінця. На офіційному сайті цього Spectrum пишуть, що дають по умовам під нуль відсотків на три роки. І там щось за місяць виходить по сорок шість, по сорок два долари, тому цікаво, якщо вийде, то сорок два долари на місяць, думаю, точно можна витягнути і купити телефон собі. Зато з новою гарною камерою, бо мій дванадцятий трошки вже погано працює, тому або будемо його продавати, або трейдін здавати в цьому спектрумі, щоб потім просто доплатити за новий телефон, або подаруємо комусь з родини, побачимо. Хотіла трошки показати ось. Це, наприклад, iPhone чотирнадцять, і можна за двадцять доларів на місяць взяти його в кредит на три роки. Це iPhone тринадцять за сімнадцять п'ятдесят. Ну, ви розумієте, що чому ми хочемо поміняти телефони, бо це ось такі ціни. Це iPad Pro двадцять сім доларів, тридцять шість доларів на місяць. І ось iPhone п'ятнадцять Pro Max тридцять три долари на місяць. Ну, в залежності, я думаю, все-таки тут написані по гігабайтам, але нема типу ціни. Мені здається, що там понятно, що чим більше гігабайтів, тим він дорожчий. І ось iPhone п'ятнадцять Plus двадцять п'ять доларів на місяць. І просто iPhone п'ятнадцять двадцять два долари. Були ми в цьому спектрумі, і можна сказати, що в нас все вийшло. Але є одна умова того, що ми <laughs> взяли, це те, що чекати треба приблизно до четвертого жовтня, але сказала, що воно приходить все-таки швидше, може три-чотири робочі дні. Сьогодні субота, тому, можливо, на наступному тижні нам по пошті вже вони прийдуть. Дуже дивно. Але, ну, тут кажуть, що це нормально. Через FedEx вони відправляють, тобі приходить пароль, і там з... А, точніше, кур'єр до тебе приходить, ти розписуєшся. В тебе є два тижні на те, щоб його повернути, але якщо ти його повертаєш, все одно там якісь п'ятдесят доларів треба сплатити за нього, за що ти його поюзав.
Які там ще умови? Страховку ми не купляли, і вийшло, що кожен телефон по сорок доларів в місяць, це на один терабайт, iPhone п'ятнадцять Pro. М, Кольори там можна було вибирати, ну такі. І ми здали десятий iPhone, десятий Pro, чи як він називається?
десять R.
А, R?
А, десять R.
ікс ар. Т, ікс ар, типу iPhone ікс ар цей здали, йому вже тут тисячу років, то здали його за двісті доларів. Тому думаю, що, в принципі, в Україні ми б за вісім тисяч гривень зараз iPhone ікс ар, ну, точно б не здали. Радості в моїх словах немає, бо я його ще не бачу. Тобто, коли я вже його побачу в руках, тоді вже я, коли все перекину з цього телефону на свій новий, тоді вже я якось оціню те, що все, ми тепер купили телефони і три роки зобов'язані за них платити, не переходити на інший оператор, тому, ну, або швидше, можливо, виплатимо, да.
Бо швидше.
Але тут так всі роблять, умови всюди.
Мама, я смітилась.
Андрюша нам третій день виносить мозк, що він хоче купити сміттєвоз. Ми їздимо по всім магазинам, просто його ніде нема. Зараз їдемо вже на Сешку подивитися, бо він каже, що він десь там бачив, але я не знаю. То їдемо в Goodwill, спробуємо там подивитися, чи він є, чи нема. У Андрюша це да.
Я метилась.
Що ти, що ти хочеш, Андрій?
Я метилась там люди.
Добре. Нарешті доїхали з моєю ліпучкою. Андрюш, привітайся, тебе ще ніхто не бачив. Вон камера у мами. Скажи всім привіт.
Сім, сім, хай, да.
Ну і пока теж. Андрюша тільки пока, поки знає, так, машин немає. Приїхали в Goodwill. Зараз побачимо, може щось Андрюшки купимо. Так проходять наші інколи вихідні, що ми тиняємось собі, по магазинам ходимо. Так що побачимо. Це Андрюша улюблене все діставати і питати, а це що? Це настільна гра. Тут це все по три-два долари, п'ять різні настільні ігри. Але, на жаль, машинки, яку Андрюша шукав, і тут немає. Тому зараз буду думати, що він хоче, чи купимо йому щось. Андрюш, бачиш, нема дитячих машинок, всі закінчилися вже. Дітки вже прийшли, забрали. Але тут реально популярні ці диски, фільми на таких дисках.
Це є. Я це. Мені вже тебе тупі.
Та на що тобі це треба? В тебе таке є вже вдома. Я йому таку класну колись тут книжку купила, більше після цього не бачила. За один долар. Дуже супер класну цілу збірку діснеївську. Пішли, пішли. Ми за Андрюшиним подарунком а купили Картину за дев'ять доларів, яка коштує тисячу. Будемо дивитися, цікаво, чи вона дійсно так коштує.
Взяти.
Це Пашина мрія, поставимо біля комп'ютера, будемо сподіватись, колись купити собі такий мотоцикл. І це класну штуку купили для капсул. Вона крутиться, сюди ставиш капсули. В Україні я дивилася, щось коштувало чи тисячу п'ятсот гривень. Ну, я думаю, трошки дорого. А тут за десять доларів, ну, це вже з податками, супер ідеально, я супер задоволена. Але Андрюша погано себе веде, як завжди, нічого нового. Смішно, як ми з Пашею з крайності в крайність, що ми кажемо, все, починаємо економити. І в той же час ми купуємо два айфони, тримач для капсул. Послухати зі сторони це дуже смішно. Але, ну, понятне діло, що ми знаємо наш бюджет і на щось розраховуємо, але просто, да, хочеться просто економити, але в той же час хочеться і жити, щось собі купити, бо для капсул це дійсно дуже зручна штука. Картину ми повісимо в іншу кімнату, я думаю, що вона там буде дуже класно дивитися. І ще ми сьогодні зранку їздили в Сідар Парк, це, ну, недалеко від нас, і нам майже безкоштовно віддали два крісла. Це такі крісла, які крісла-диван. Ось, і ми їх еле затащили додому, просили нашого друга з комплексу, щоб він нам допоміг. І познімаю, покажу, вони дуже зручні. Зараз ми їздили, шукали якийсь поднос, бо коли ти п'єш там, ну, як я зрозуміла, то хочеться каву випити, все-таки незручно, що там підлокотник, він дуже м'який і залишаються сліди потім. Тому <laughs> забота як буде.
Турбота.
Переїзд в нову квартиру – це нові турботи, тому потрошки себе на вихідних, поки Паша вдома, чимось займаю. Сьогодні, наприклад, я казала, що цілий день в нас немає планів, і щоб ви розуміли, сім годин вечора ми їдемо додому. Ми один раз заїжджали додому зранку в обід, Андрюша поспав, і все. І ми отак знову поїздили, туди поїздили. Паша дуже, думаю, щасливий. <laughs> Це в нас новий житель. Тепер тут буде так пім-пім-пім. Все, під'їжджаємо вже додому.
Ось таке велике, як крісло-диван, прямо навпроти телевізора. Можна взяти пульт пограти. Не я, але думаю, тут є люди, які люблять грати. Кнопку натискаєш кнопку, відкривається. Все. Клас! І отак. А, ще можна. Ой, прикольно, ще можна так повалятися. Дуже м'якеньке. І тут два однакових, є підлокітник, тут щось покласти, подлокотник. І дві на дві штучки кружка. Чух, все закрито. Ось отак тепер виглядає. Вибираєш собі каву, дуже-дуже зручно.
Я хочу, я хочу.
Та звичайно, що ти хочеш.
Я сидяти.
Добре. Поки що цю дівчину поставили на вході. Вирішила, що тут, в принципі, непогано буде вона дивитися. Ну і Паша буде приходити дивитись на свою мрію, що йому треба колись купити. Пройшло три дні від замовлення і повісили нам на двері, що до побачення, біжіть тепер на пошту FedEx і забирайте свої айфони. Бо приходив кур'єр, а нас не було вдома. З попереднього кадру пройшов приблизно тиждень, бо нам казали, що телефони дойдуть до четвертого жовтня, але вони... Перший телефон прийшов двадцять п'ятого вересня, але мене не було вдома, а в нас було замовлено, що кур'єр принесе і треба під розпис з документами. А я дочекалася наступного дня, вони приходять два дні підряд, якщо на другий день ти теж не забираєш телефон, тоді вони відсилають на FedEx кур'єрську службу в офіс, і там де з документом без питань, там в цей же день приходиш, забираєш. А свій телефон я чекала, четвер чекаю, він не прийшов. Я в п'ятницю думаю, так, ладно, мабуть, він буде там на вихідних. Прийшов перший Пашин телефон, спочатку коробка. Я чекала, чекала, в п'ятницю мені терміново треба було кудись вийти. Я приходжу, написано годину тому, у вас були FedEx, кур'єрська служба. І все, на вихідних вони не працюють, тому сьогодні понеділок, і якраз Андрюшка ліг спати, і в мене так все співпало, я його вкладала годину спати. Тут приходять до нас служба, та, яка має лагодити як фаєр, якісь там протипожежні сирени ці, не сирени, коротше, якось називається. Воно саме в нашому будинку зламане, і вони прийшли це все полагодити. Я тільки вклала Андрюшу спати, вони стукають, цей прокидається, починає, о, до нас хтось прийшов. Тільки я його вклала спати, вони тут хвилин двадцять все лагодили. Стукає FedEx. Я і рада була, і не рада була, бо я Андрюшу сьогодні вкладала, я втомлена просто. Дві години вже хотіла просто думати, все, хай вже не лягає, але я справилась сильно, і він ліг спати, тому все добре. І прийшла сьогодні коробка вже з моїм телефоном. Беремо ножик, відкриваємо.
Чекала вже, коли Андрюшка прокинеться, щоб нормально вже відкрити, бо він вже лежить години дві-три. Я його не відкривала, бо чекала. І Паша вже питає, коли ти відкриєш? Тобі вже прийшов і чохол. Це чохол запакований, зараз теж будемо відкривати. Так, тут всередині якась упаковочка. Так, ще раз розкажу, взяли ми телефони в кредит. Перший взнос був, е, щомісячний платіж, оці сорок там три долари, плюс, е, ми заплатили там сто двадцять доларів, це як фі. Це гроші, які не повертаються. Тому за кожний телефон ми одноразово заплатили сто п'ятдесят — сто шістдесят доларів, а наступного разу ми будемо платити, е, всі місяці по сорок три долари з кожної людини. Тому сорок доларів, думаю, Паша знайде в місяць. Е, так, це інструкція, це те, що в мене тут лежить. В мене iPhone п'ятнадцять Pro White Titanium на один терабайт. Тому я дуже задоволена. Ми брали два iPhone п'ятнадцять Pro. Не знаю, чому не Pro Max. Мені не сподобалось, що Pro Max трошки великий. Я звикла до маленьких телефонів, тому я захотіла саме цей. Так, відкриваємо. Брали ми в нашого оператора Spectrum. Ми задоволені зв'язком, хто би що не казав, півроку користуємося, проблем немає, навіть T-Mobile, якийсь там ей ті енд ті, він так само десь не ловить, бо якщо це десь далеко за містом, цей так само. Тому поки що немає проблем, платимо ми тридцять доларів за мобільний оператор з двох, з двох людей і п'ятдесят за Wi-Fi. Тому зараз додається плюс вісімдесят вісім доларів на місяць за два телефони. Але думаю, що це того вартує. Бо наразі я знімаю два влоги підряд, в мене є якийсь матеріал, і я не можу потім змонтувати, бо в мене немає пам'яті, щоб викачати той влог. Настільки в мене немає пам'яті, хоча на телефоні там тридцять відео. Бо в мене WhatsApp займає там архівні відео Андрюшині, не можу нікуди діти, тому він займає щось тридцять чи сорок гігабайтів. А телефон цей, на який я знімаю, це дванадцятий, і на, в ньому сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті, але взагалі не вистачає, тому в цей раз вже вирішили ризикнути і взяти по максимуму. Так, в комплекті тут, як завжди, інструкція і наклейки Apple, і це новий шнур. Не буду умнічити, треба було спитати в Паші, як називається, коли два виходи отакі, коли вже не звичайні, коли вони трошки покращені, знизу напишу, як називається, бо забула. Так, і все, пуста коробка і сам телефон. Та-да-да-дам!
Все. Ось такий гарненький телефон. Ніколи ще в житті, до речі, білих не було. Чомусь, ага, він ще такий матовий. Він сірого кольору. Ось такий. Чи видно, не видно, це матовий сірий. Тут більше глянцевий біля камери, а так матовий все. І зараз відкриємо. Я не буду нічого тут включати, бо треба Паша для цього, <laughs> щоб він мені все налаштував. Це робиться хвилин двадцять-тридцять, просто телефон підноситься до старого телефону. Вся повністю інформація, навіть інтерфейс, так як воно було в тебе роз-, розташоване в твоєму телефоні, додатки, всі будуть так само. Просто треба заново зайти в ці додатки, підтягнути карточки свої. Мені Паша зробить, бо тут немає сім-карти, все вже не відкривається, немає цієї кнопки для сім-карти. Тому Паша мені налаштує є сім-карту українську сюди і е, спектром цю карточку так само він підключить. З нового, те, що я зрозуміла, що тут прям, ну, нове, саме просто візуально, це тільки те, що тут збоку ця кнопка, ось верхня, вона тепер не переключає в різні сторони звук, коли ти виключаєш, безшумний режим включаєш, тому просто кнопочка. Далі, думаю, користування нема що розповідати, це звичайний телефон. Для мене телефон це не являється чимось <gasps> вау, просто я, оскільки почала вже знімати влоги, хочу далі цим займатися, плюс в мене є дитина, яку я хочу фотографувати для себе на пам'ять, скидати відео в групу, потім передивлятися. Навіть сьогодні ми дивилися з ним відео, де йому було п'ять місяців чи шість, він так сміявся, просто не мала можливості зняти, але це було дуже фаново, що він так дивиться, передивляється, йому весело, тому не, не зря я так довго зберігала всі ці три роки фотографії. І тепер покажу чохол, який замовили. Замовили собі однакові, бо ми пішли в торговий центр, і в торговому центрі чохли коштували від двадцяти доларів. На Амазоні можна було від семи доларів, грубо говоря, сім-вісім, п'ять, коротше, знайти. Але брали більш-менш нормальні, бо хотілося вже таке щось нормальне взяти. Прикольна упаковка, до речі, вона була ще в цьому поліетилені. І ось така. Тут всередині відкривається і лежить ось цей від фірми Таурі. Мабуть, Таурі називається така фірма. Там такі стікери клеїти. Прикольні. Три чи чотири стікери лисичка, там якісь звірятка. Так, тут сам чохол зараз покажу. І це оця магнітна штука, яким воно, типу, як безпроводна зарядка, можна користуватися, як я розумію, але, ну, сам магніт є. Так, і це сам чохол. Брали звичайний, силіконовий, нічого сверхъестественного, але сказали, як зазначає виробник, що цей чохол не жовтіє. Бо всі силіконові чохли, вони дійсно з часом втрачають колір, жовтіють і дуже негарно виглядають. Тому не знаю, як з цим буде, побачимо. Цю штучку, так розумію, треба приклеїти кудись.
Зараз. Я думаю, що я наклею просто на чохол всередині, щоб не на телефон. Думаю, буде нормально, якщо я правильно щось зроблю. Ні, краще, коротше, сюди клею. Як його приклеїти? Цікаво. Щас приклею неправильно. На телефон не хочеться клеїти. Тоді клеїмо сюди. Якщо неправильно, Паша потім виправить. Так, і все. Це сюди. Все. Тепер я телефон в безпеці. Все, мабуть, я точно неправильно цю штуку приклеїла, бо вона відходить отут. Ну, так негарно якось виглядає. Але нічого, прикольно. Переклеїмо зараз ось такий телефон. Тепер точно, якщо буде падати, то такий силікон достатньо плотний. І що тут в другій цій коробочці, я не знаю навіть, що це таке. Що це таке? А, я зрозуміла. Це... О Боже, тут просто п'ять... Це п'ять в одному. Ми, мабуть, не, не дочитали. В общем, це скло одне наклеїти, це скло друге. Тут в комплекті два скла, додаткова рама, якщо ти хочеш його е, зробити більш таким стильним з їхнім, з їхньою тематикою. Два скла отаких. Це клеїться на ось це, щоб теж так берегти камеру від різних сколів. І що це таке? Відкривати. Що там лежить, цікаво? Це, мабуть, щоб скло наклеїти. Да, набір для того, щоб скло наклеїти. Це одноразові серветки, протираєш скло. Це прибирати пиль, я так розумію, цією штучкою можна прибрати. Це чим вирівнювати скло, коли клеїш, ну і протирати саме скло. О, Паша вже приїхав під вікном. Все, тому набір величезний. Тут е, отака окрема деталь коштує п'ять доларів. У нас їх тут дві, два скла. Ми за десять доларів наклеїли Паші, Паші скло. Але я буду пробувати клеїти це скло, яке йде в комплекті, і це коштувало п'ятнадцять доларів за один такий набір. Тому я думаю, що за п'ять в одному дуже класний набір. На цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимося в наступному відео. Всім пока!